410 квартир побудує для чернігівців, чиє житло було пошкоджене або знищене під час російського вторгнення, датська компанія Rockwool Ukraine. Міжнародні партнери висловлювали такі наміри ще на початку цього року, але тільки у березні було підписано меморандум з міською радою.
Через події, пов'язані з рішеннями судів абсурдних, про які ви всі знаєте, і створенням військової адміністрації в місті Чернігові, у нас була пауза більше місяці, коли вони не розуміли, з ким вести діалог. Але досить швидко всім стало зрозуміло, хто чим займається, і ми з ними підписали меморандум.
Загалом датська компанія планує інвестувати 23 мільйони євро у будівництво житла на Масанах. 10% його вартості профінансують з бюджету Чернігова. Ці кошти підуть на благоустрій. На сесії міської ради 1 червня депутати затвердили технічну документацію землеустрою щодо поділу ділянки для будівництва.
Ми частину цієї ділянки, яка необхідна для будівництва цих будинків, фіксуємо, і з цього моменту почнеться вже технічна робота. Я думаю, що ми підпишемо дорожню карту реалізації цього меморандуму і так далі.
Житло, збудоване за кошти партнерів з Данії, безкоштовно передадуть чернігівцям, чиї оселі були пошкоджені або знищені рашистами. Також, за словами Олександра Ломако, наразі йдуть перемовини про будівництво на Масанах дитячого садочка.